Друзі, всім величезний привіт! Хочу вам декілька слів розказати. Значить, дуже багато зараз там в останніх відео а, долучилися наші глядачі з такими всякими радикальними закидами, типа, надо палити техніку, потрібно сразу. А в чому проблема? Спалив та й все, проблем немає більше. Так ось, хочу розібрати оці от радикальні закиди. Ну, по-перше, значить, людина, яка а, каже такі речі, ну, вона м, чи а, в межу ну, якогось свого світогляду не розуміє чи не хоче розуміти, що а, за такі дії вони виступають за межі чинного законодавства і, відповідно, за такі дії є відповідальність, оскільки ми, громадська організація, створена відповідно чинних законів України і боремося за дотримання саме законності, такі дії апріорі нами не підтримуються. Да, дійсно, протестний характер от таких от компліментів, скажімо так, коментарів, вони нам імпонують, тому що, ну, людей дійсно вже допекло. І рано чи пізно ця чаша терпіння переповниться. І такі коментарі і коментатори, які поки що пишуть, да, що потрібно там палити техніку злодіїв, там і ще і так далі, і там робити якісь насильницькі дії, а, ну, рано чи пізно є всі шанси, що вони перейдуть просто з коментарів в конкретні дії. Але є тонкий нюанс. В першу чергу, я ще раз підкреслюю, що ми не підтримуємо будь-яких протизаконних дій, тим паче пов'язаних з насиллям. З насиллям чи знищенням майна. У нас не е, часи там каналіз... е, колонізації Америки, де працював суд Лінча, да, типа, там, що можна було повісити на сухій гіляці, і якби це вважалося за общеприйняте правило. Ми цивілізована, демократична країна. І боротися з порушниками закону, з різними кримінальними елементами, які грабують, нищать, крадуть, роздерибанюють все, що навколо вони бачать, чи що погано лежить, ми будемо боротися з ними виключно законними методами та способами. От. Тому, друзі, якщо ви е, пишете такі коментарі, вони нами будуть сприйматися чисто як е, жартівливі. От. Повторюю, Якщо ви хочете щось палити, можете показати власним прикладом. Але не забувайте, що за це є відповідальність. А на гіляках і суд Лінча вішати можна кого? Правильно, свина собак. Ви всі дуже чудово розумієте, про кого я. Тому дякую за увагу. Форест на зв'язку. Займається далі боротьбою з корупцією, з споплюженням і з знищенням навколишнього середовища, тими самими корумпованими чиновниками, їхніми прихлібателями та оцією взагалі продажною корумпованою системою. Та навіть якщо даже розібратися, отак от, да, ви спіймали злодія на гарячому, на його боці вся корумпована система, включаючи продажних мусорів, прокурорів, які не виконують до кінця поставлені задачі, а якщо ще й отримають щось, то вони просто зливають справу на тормозах. Та й вся-вся інша корумпована, прогнивша від самого плінтуса до самого даху система буде на стороні злодіїв. Якщо ж ви зробите якийсь проступок будь-якого характеру, характеру від адміністративного до кримінального, то одразу чекайте, що вам прилетить на горіхи і прилетить не по-дитячому. Тому застерігаю вас від порушення чинного законодавства. Форест на місці. Підписуйтесь на нашу сторінку, на наш телеграм-канал, тому що є певна категорія відео, яка не прийметься навіть Ютубом, не кажучи вже про Фейсбук і таке інше. А от в Телеграмі можна там показувати деякі відосики, які не попали на загал. Всі посилання на наші ресурси будуть в шапці профілю, тобто в описі. Найдете, заходьте, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Разом сила. Слава Україні!